Ви пройшли півфінал і вже виконали фінальне завдання. Які емоції, які очікування?
Е, Очікування реальність. Ти коли працюєш, ну, звик працювати, що коли ти представ, ну, ти показуєш там щось, ти вибираєш собі модель. А тут виявилося, що, ну, як насправді це треба було очікувати, звичайні клієнтські брови і з максимальною асиметрією вродженою, набутою, з активною мімікою. І прийшлось працювати, ну, в дійсно таких е, кабінетних умовах, але на конкурсному полі.
Клас.
Тому я задоволена насправді тим, що я зробила. Я зробила максимум, що я могла на конкретну хвилину, коли я закінчувала працювати.
Адреналін. Дуже сподобалось, тому що чемпіонат — це завжди виклик, це завжди м, вихід з зони комфорту. І я рада, що знову переборола свій страх і м, показала свою техніку. Зробила все можливе від себе і дуже сподіваюся на перемогу.
Я задоволена собою. Е, Чому? Тому що я виконала все, що я можу. А наскільки я вмію, настільки я зробила. Хвилювання почнуться, почнуться ввечері.
Ввечері.
Нервова система — це цариця всіх систем. Було цікаво наблюдати за собою, коли я <laughs> макаю пігменти, голочку в пігмент, і голочка отак тремтить.